Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі вірні, маємо місяць травень, котрий особливішим чином посвячений почитанню Пречистої Діви Марії. Цього місяця ми також обходимо деякі інші Марійні свята, між якими в найближчу суботу, 24 травня, будемо вшановувати Мати Божу, помічницю всіх вірних, Ауксиліум Christianorum, ту, котра неустанно допомагає вірним. До речі, це ім'я також згадується в Лоретанській літанії, і це є для нас дуже потішаюче. Бо коли ми дивимося на сучасний світ, повний насильства, воєн, розбої, гвалту і так далі, то можемо поставити собі запитання, чи не є сучасний світ найбільш зіпсутим, ніж будь-коли? Так, і те зіпсуття сучасного світу є загальним. А коли подивимося на жалюгідний стан церкви, на ту змодернізовану церкву, то можна також сказати, що і церква, напевно, ніколи не була в такому жалюгідному стані, як нині. А сатана і його спільники чи співпрацівники серед людей, напевно, ніколи не були настільки численними, сильними і відданими, як сьогодні. І нам може здатися, що ситуація церкви і ситуація світу є безнадійною, що військо Христове зовсім нечисленне, слабке, а його ворог і поплічники, навпаки, дуже сильні. Думаю, що нас не раз можуть навідувати такі думки, що ситуація просто безнадійна. І що ми маємо тоді робити? Чи маємо піддаватися сумнівам? Чи маємо тільки нарікати, голосити і втрачати надію? І тільки й думати, що про цю фатальну ситуацію? Однозначно ні. Ми, як вірні католики, маємо неустанно вдивлятися у хрест Господній. Ми маємо скеровувати нашу увагу на хрест Христовий, котрим Він уже переміг сатану, і його перемога вже настала. Христос це заповідав, і ця перемога звершилася на хресті. Тож тепер володарі цього світу є відкинуті пріч, тому Христос і говорить: «Довіртеся мені, я переміг світ, і ця перемога вже звершилася». І наша улюблена мати, Пречиста Діва Марія, саме так і діяла, незважаючи на безмір зла, котре вона також дуже добре бачила. І то бачила його значно краще, ніж ми це бачимо. Наше сприйняття дійсності через слабкість нашої людської природи є завжди трохи викривленим. Натомість сприйняття Найсвятішої Матері було досконалим. Вона якнайбільш докладно бачила те зло, котре її оточувало. З одної сторони вона бачила безбожність поган, римлян, котрі жахливо знущалися над її Божим сином, прибивши його до хреста. Вона бачила їх зіпсуття, незважаючи навіть на те, що вони розіп'яли Господа Ісуса. Бачила їхнє моральне зіпсуття, котре панувало серед поган. Бачила зіпсуття сучасного їй світу. Це з одної сторони. А з другої сторони вона бачила збочення тієї жидівської старшини, котра відкинула Господа Ісуса.
Тих євреїв, до котрих він прийшов, навчав, а вони його відкинули. Вони відкидали Христа все їхнє життя, а в кінці повністю зреклися Його і вимагали від Пилата, щоб віддав його на смерть. Тож Мати Божа все це бачила, весь цей безмір зла, і через це вона стала під хрестом і вдивлялася з надією і довірою у свого Божого Сина. Зрештою, не лише під хрестом, бо ціле її життя було звернене до Ісуса. Вона взагалі жила для Нього. Ціле її життя було життям для Христа. І перед безміром зла вона невідривно дивилася на Нього. Вона не вдавала, що нічого не сталося, що діється якесь добро. Ні, вона добре бачила те зло, але не зупиняла своєї уваги на ньому, але з довірою вдивлялася в Господа Ісуса. І якщо ми хочемо мати правдиву набожність до Матері Божої, якщо хочемо гідно почитати Пречисту Діву Марію як нашу помічницю, то маємо бути свідомі, що те почитання, яке буде для неї найприємнішим, полягає в її наслідуванні, коли ми будемо чинити так, як це робила вона. І тому, попри всі перешкоди, які нас оточують, попри всілякі зовнішні терпіння, ми маємо разом з Найсвятішою Матір'ю вдивлятися у хрест Господа нашого Ісуса Христа і саме від Нього з надією і довірою чекати на поміч. І та поміч неодмінно прибуде. Поміч від Господа Ісуса прийде, але прийде через заступництво Пречистої Діви Марії. Тому завжди пам'ятаймо її слова: «Моє непорочне серце восторжествує». Бо це вона через свою досконалу єдність з Господом Ісусом, через свою безмежну довіру до Нього заслужила стати посередницею всіх ласк, а також ласки перемагати сатану. Бо остаточна перемога над сатаною відбудеться також за її переможним заступництвом.
Szatanem nastąpi
Проте ми маємо ряд перешкод для витривання у вірі. І один з видів перешкод – це зовнішні перешкоди, котрі можуть походити як від церкви, так і від світу. Наприклад, тут триває війна, а там може бути ще якась зовнішня причина. Є також ще й інший вид перешкод на дорозі до Бога. Це внутрішні перешкоди. Це наші гріхи, наші вади, наші залежності, наші слабкості. І вони є більшими за зовнішні. А чому більшими? Нам здається, що це не є такою найбільшою проблемою.
Так, наші внутрішні перешкоди є набагато більшими, хоча ми про це не дуже хочемо говорити чи навіть думати про них, а може навіть легковажимо ними. Бо легко нарікати на те, що приходить ззовні, наприклад, що на нас напали, що йде війна, і хоча це і є об'єктивною правдою, але коли ми концентруємося на зовнішніх перешкодах, то це не приносить нам жодної користі. Це стосується як світу, так і церкви. Бо легко скаржитися на поганих єпископів, чи на злодіїв, гвалтівників, чи інших явно грішників, але важче самому перед собою визнати власні гріхи. Бо саме особистий гріх фактично віддаляє нас від Бога. А якщо це гріх смертельний, то він повністю відтинає нас від Господа Бога, а тим часом гріх повсякденний лише віддаляє нас. Тим часом жодна зовнішня обставина не може безпосередньо зашкодити нашій душі. Очевидно, що ці обставини можуть бути певними перешкодами, котрі утруднюють нам дорогу до Бога, але все ж безпосередньо не можуть зашкодити нашій душі і навіть навпаки можуть бути для нас нагодою для здобування заслуг на життя вічне. Бо коли ми долаємо перешкоди і труднощі, коли нам багато коштує залишатися вірними Господу Ісусу, і ми залишаємося Йому вірними, то тим більшою є наша заслуга, і тим більшою буде нагорода, на яку ми можемо розраховувати. З огляду на ті зовнішні обставини, Пречиста Діва Марія є помічницею і заступницею для нас, вірних, і якщо ми захочемо скористатися її допомогою, то можемо розраховувати на поміч. Але для цього слід виконати певні умови. Перш за все, слід визнати, що ми таки потребуємо помочі. Бо якщо хтось вважає, що не потребує жодної помочі, що сам собі порадить зі всім, ну то Мати Божа туди не має доступу і нікому там не допоможе. Тому тут потрібно мати покору. Треба покірно визнати, що ми потребуємо помочі. І коли ми це визнаємо, то другим етапом буде просити про поміч. Не просто очікувати на поміч так, наче б та поміч нам належалася, наче Мати Божа мусить нам допомогти. Ні, треба покірно просити її про допомогу. Тут конечно потрібною є гаряча молитва. Звичайно, що ніхто не буде щиро молитися, коли не прагне поправитися, коли хоче залишитися при своїх гріхах і не прагне змінитися.
Отож Мати Божа нам охоче допомагає, коли ми про це просимо. Але ми також маємо скористатися з її помочі. І це, на жаль, не є так очевидно. Бо часто та допомога, котру Мати Божа нам уділяє, є ледве відчутна. Часто це буде лише спасенна чи побожна думка, або якесь натхнення до певної дії, що ми маємо зробити те чи інше, щоб уникнути гріха. Наприклад, коли ми наближаємося до якоїсь нагоди згрішити, то в голові у нас може промайнути тільки така легенька думка: «Ні, не чіпай, не наближайся, втікай подалі». І таку думку ми можемо слушно приписувати Пречистій Діві Марії, нашій помічниці, котра дбає про нас. А от коли ми не скористаємося з її помочі, то й користі цієї помочі не буде. Отож, дорогі вірні, наша сила полягає в єдності з нашою помічницею. В ній наша сила як щодо зовнішніх перешкод, так і внутрішніх, тобто наших слабкостей. Тому щиро взиваємо її помочі, не перериваємо наші молитви, не піддаваймося знеохоченням і, бачачи зло, яке поширюється навколо нас, і нашу велику слабкість і неміч в духовній боротьбі, не знеохочуємося, не вагаймося повністю довіритися Матері Божій і безумовно віддатися їй в опіку. Бо недобре для нашої душі, коли ми хочемо у всьому бути самому собі паном і самому все вирішувати. Натомість, коли ми оберемо собі Пречисту Діву за нашу повелительку, щоб вона нами керувала, щоб керувала цілим нашим життям, кожним його нюансом, то тоді можемо очікувати, що вона таким чином покерує нашою життєвою дорогою, що наприкінці цієї дороги ми осягнемо ту кінцеву мету нашої земної мандрівки, котрою є слава у небі. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!